Шабельна пила сьогодні допомагає демонтувати фільтр тонкої очистки, який хтось змонтував без американок. Ну то, слава Богу, за шабельну пилу. У мене перший такий досвід, але мені сподобалось. Обрізали ту частину там, де пластик. Легко пройшли. Відкручуємо скріплення і знімаємо. Просто, що він вже не розкручувався, тому вирішили його поміняти на новий. Щоб став новий фільтр з американками, як має бути, всі ті от залишки відкручуємо. І отам справа крантик, він не має в ньому потреби, ми його теж викрутимо. Той, що справа зверху. І якраз то, той габарит, той розмір, він нам дозволить поставити американки. Ну, міняється тому, що він вже не відкручувався ніякими ключами. Цей, щоб поміняти фільтруючий елемент, не було ніякої вже можливості. Щось би зламалося. Так, ось новий фільтр Atlas. Вкручуємо одну частину американки. Використовуємо шестигранник на дванадцять. Це якраз той момент, коли я використовую фумленту. Я не дуже рідко користуюсь, але в фільтрах, щоб він там нічого не трісло, корпус, то краще фумленти, вона така м'якенька. Так, приміряємося, все вийде чудово. Залишилось туди прикрутити ніпеля. Що там залишилась внутрішня різьба, робимо зовнішню різьбу.
Все гарненько, що там виходить, він фільтр становиться туди. Все. Чистенький, новенький. І люди зможуть міняти той картридж вчасно, тому що там дуже багато нальоту, відкладень, тому люди трошки страждають від поганої води. Ті всі аератори забиваються. Тепер буде трошки буде таке зручніше. Все, ставимо на місце сифон, який нам заважав. Все, можна.